Вітаємо вас на нашому каналі. Пропонуємо вам огляд будинку, який знаходиться у селі Василівка Новомосковського району Дніпропетровської області. Друзі, будь ласка, підпишіться на наш канал, щоб не пропускати нові огляди. Терміново продається будинок з загальною площею п'ятдесят чотири квадратних метри. У будинку знаходяться три кімнати, окрема кухня та коридор. Будинок опалюється за допомогою грубки. В будинку залишаються усі меблі та побутова техніка, яка є в наявності. Будинок потребує косметичного ремонту, але новий власник зможе зробити це на свій особистий смак. Загальна площа ділянки становить десять соток. Вартість будинку тисяча чотириста доларів. Друзі, підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео.